Доброго дня, дорослі та діти! Сьогодні я отримала листа від своїх друзів Петрика та Оксанки. Вони розповідають, як влітку їздили в гості до дідуся з бабусею. Пропоную і вам разом зі мною уявити та подумки вирушити у маленьку мандрівку разом з Оксанкою та Петриком.
Та для початку оберемо собі транспорт. Діти, погляньте на зображення та скажіть, яким транспортом буде найзручніше і швидше доїхати до аеропорту. Молодці! На таксі. А хто керує таксі? Правильно, водій. Сідайте кожен у своє таксі і поїхали у аеропорт. Погляньте, ми приїхали. Як ви гадаєте, кого ми зустріли в аеропорту? Діти, це стюардеса та пілот. Пілоти керують літаком, і це їхнє робоче місце. У людей цієї професії велика відповідальність. Вони слідкують та керують літаком, а ще дбають про те, щоб ви долетіли до того міста чи країни, що потрібно. А от допомагає і спілкується з пасажирами стюардеса. Вона слідкує за тим, щоб вам під час польоту було зручно та комфортно. Давайте разом запам'ятаємо і промовимо: стюардеса. Уху! Полетіли! Ми разом з вами прибули до портового міста. Тут можна побачити багато різноманітних кораблів. Одні кораблі перевозять вантаж, а на інших можна подорожувати. Діти, хто керує кораблем? Малята, запам'ятайте, кермує кораблем капітан, а допомагають йому у цьому матроси. А тим часом наша подорож триває, і нас уже багато. Чим нам доїхати до залізничного вокзалу?
Цього разу нам підійде автобус. Розумашки, подумайте і скажіть, хто кермує автобусом? Молодчинки, діти! Водій кермує автобусом. Їдучи в автобусі, ні в якому разі не можна галасувати та відволікати від дороги водія. Ми прибули на залізничний вокзал. Погляньте, який тут жвавий рух, а скільки тут транспорту. А зараз перевіримо, наскільки ви уважні. Розгляньте увесь транспорт та назвіть його. Наша подорож продовжується. Далі ми рушаємо на потязі. Погляньте, хто нас зустрічає. Це машиніст та провідниця. Машиніст керує потягом, а провідниця допомагає пасажирам. Потяг рушив, і нам цікаво було спостерігати за краєвидами з вікна. Але він уже приїхав до місця призначення, і нас зустріли дідусь та бабуся. Із залізничного вокзалу дідусь з бабусею забрали нас на власному авто. Далі ми побачили трактор, в якому їхав тракторист. Та найкращим сюрпризом для усіх були подаровані велики. А коли літо скінчилося, погостювавши у дідуся з бабусею, ми повернулися додому.
А тепер, діти, давайте перевіримо, які ж професії ви запам'ятали.
Зіграємо у гру. Перед вами з'являться картинки. Уважно їх розгляньте. Назвіть професію цих людей та підберіть відповідний транспорт. Хто зараз перед вами, діти? А який транспорт їм підходить? Кого ви бачите зараз перед собою? Який транспорт їм підходить? Ви впізнали, хто це? Яким транспортом кермує цей водій?
Молодці, діти! Ви впорались з усіма завданнями. Сподіваюсь, що ви запам'ятали усі професії тих людей, яких ми зустрічали сьогодні у маленькій уявній подорожі. Я знаю, що у більшості з вас удома також є іграшковий транспорт. І навіть знаю, хто з вас обожнює ним гратися. Я з великим нетерпінням чекатиму фото та відео вашого іграшкового транспорту. А якщо у вас є фото з відпочинку разом з рідними, також пересилайте, я їх усі з задоволенням перегляну. Шановні батьки, розширяйте кругозір ваших дітей. Розкажіть їм, яка професія саме у вас, чим ви займаєтесь на роботі та чим вона корисна для інших людей. Адже діти, як губка, впитують абсолютно усю інформацію, яку чують та бачать. Я завжди була рада зустрічі з вами. До нових зустрічей! Бувайте!